У селі Велика Березна, що на Хмельниччині, священик Української православної церкви Московського патріархату відмовився відспівувати тіло загиблого воїна Зе Ес У Сергія Цимбалюка. Про це виданню «Всім» розповіла сестра військового Вікторія. За словами жінки, її брат відправився на війну добровольцем ще у перші дні повномасштабного вторгнення. Пройшов важкі бої на Київщині, однак в селі Довгеньке, що на Харківщині, життя захисника обірвалось у віці тридцять два роки. Сергій Цимбалюк загинув під час бойового завдання ще двадцять третього квітня, але сім'я не могла поховати воїна сто дев'яносто днів. Тіло вдалося забрати лише після деокупації. Для проведення обрядів поховання родина Сергія звернулася до священика Пе Це У Московського патріархату Ігора Бондарука, настоятеля єдиного храму в селі. Однак той погодився не одразу. Як розповідає Вікторія, домовитись з ним про це намагалися навіть представники місцевої влади та правоохоронні органи. В результаті священнослужитель дав згоду, але за умови, що український священик не буде заходити до престолу в церкві. Обряд поховання проводив отець Пе Це У Андрій Моравський, проте він не міг розпочати церемонію, бо в храмі були зачинені царські ворота. Коли настоятеля церкви попросили їх відчинити, той відмовляв. Тоді в церкві розпочався конфлікт. Після інциденту Андрій Моравський записав відеозвернення, у якому пояснив, що він не міг почати прощальну церемонію із зачиненими царськими воротами у храмі.
Коли ми війшли в храм, то перед царськими воротами через іконостасом були виставлені жінки, парафіяни, прихильники Московського патріархату, які вже зразу символізувало, що от ви там в церкві взаді постійте собі, поспівайте, але до престола ви не маєте права.
Попри важку церемонію, рідні та близькі попрощалися із воїном. Сергія Цимбалюка поховали в рідному селі Велика Березна. Однак після такого інциденту місцеві мешканці проведуть збори щодо переходу із Московської до Української церкви.